Де живуть добро і казка, де вони живуть, і які стежки до них ведуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть.
Доброго здоров'ячка, друзі! Іноді до нас, людей, чіпляється лінь, а з лінню сумно, нудно жити. Давайте подивимось з вами казочку про лінь і будемо знати, як боротися з лінню.
Софійка зростала веселою, щасливою дитиною. Вона мала безліч талантів, море друзів і загалом веселу вдачу. Але дівчинка була з тих, кого називають лінюхами. Софійці все хотілося знати, пізнавати, розуміти. Вона насолоджувалася кожним моментом у житті і раділа йому дуже щиро. Але от до того моменту, поки матуся не кликала її з кухні. Софійко, а чи не помиєш посуд? Допоможи мені, будь ласка. Добре, мамусю, зараз, зараз. Слово «зараз» одне з улюблених у дівчинки. Зараз я тут маю справи, і я обов'язково підійду і помию посуд. Зараз, мама, зараз. Так ще кілька разів відповідала Софійка мамусі, але те зараз ніяк не наставало. Зрештою, мамуся сама помила посуд і нічого не сказала Софійці. Софійка підростала, була дуже гарною дівчинкою, і доброю, і щирою, і веселою, але от лінивою. І цей недолік заважав Софійці в житті дуже сильно, тому що час від часу вона розуміла, що не дуже добре бути лінюхом. А ще у Софійки вдома був рудий великий кіт. Звали його Мурчик. Одного разу у дощову погоду Софійка сиділа вдома на дивані, за щокою в неї була улюблена цукорочка. Вона дивилася на Мурчика і раптом почула, як кіт заговорив до неї. Ходімо зі мною, я знаю країну, котру називають лінивим раєм. Там нічого не треба робити, тільки їсти солодощі, еклери, цукорки. Ой, я хочу в таку країну, і там немає жодних завдань і обов'язків? Спитала Софійка Мурчика. Ні, жодних обов'язків. Кіт пішов, прокрадаючись між кімнатними дверима в коридор, а довгий коридор вів до малесеньких дверей, котрі вели у комірчину. Раптом перед Мурчиком і Софійкою відчинилися ще одні двері.
Дівчинка відкрила рота від здивування. Все довкола було таким яскравим, таким кольоровим, світилося, співали пташки. А на деревах, просто на деревах росли цукорки, уявіть собі. Софійка каже, але чому ми тут одні, Мурчику? Чому немає друзів? Можна я приведу сюди своїх друзів? Ні, у країні лінюхів не буває друзів. Тут кожен сам за себе. Мяу. Софійці не дуже сподобалась відповідь Мурчика, але вона радісно підстрибуючи бігла далі. Красні мармурові сходи, зала, у якій спали дітлахи. На якусь мить дівчинка зраділа. О, тут буде багато друзів. Мрррр, вони сплять, вони солодко сплять, відповів Мурчик. Їм не потрібно думати ні про уроки, ні про роботу, ні про те, як комусь допомагати. Вони сплять і живуть в своє задоволення. Софійка здивувалася, яке ж це задоволення постійно спати і їсти. М-м, це якось дивно виглядає. Але дівчинка вже була змучена і на якийсь час присіла на гарне оксамитове кріселко, і сон непомітно підходив до красивих блакитних Софійчиних очей. Дівчинка заснула. Спала вона, здається, цілу вічність, аж врешті павутиння почало довкола неї обвиватися, як ковдра. Скільки часу пройшло, ніхто не розумів. Павутиння все вилося і вилося і вилося, і раптом на якусь мить, відкривши оченята, Софійка побачила перед собою велетенського павука. Софійка здійняла такий лемент, що всі діти побудилися і вибігли з зали разом з нею. Дітлахи бігли по білих мармурових сходах, безний розкішний сад з цукорками на деревах до тих дверей, у які колись всі заходили за лінивим Мурчиком, який спокушав дітей лінюхів. Вони вибігли з дверей через комірчину, в двір, на вулицю. Хух, хух, хух. Захекалися діти і раптом зрозуміли, як добре, що вони всі разом і мають можливість радіти, вчитися, допомагати мамусі. Тож дітлахи мерщій майнули до своїх домівок.
Софійка підбігла до матусі і каже: «Мамусю, я готова тобі допомагати. Я можу замести підлогу, можу помити посуд, можу приготувати сніданок. Мамусю, я стільки вмію робити корисних речей». Мамуся подивовано дивилася на свою донечку і дуже тішилася такому завзяттю дівчинки. Прийшов татко і не встиг зайти на поріг, як Софійка сходу. «Татусь, я прочитала чудову книжку!» І здивовано сказав: «Молодчина, Софійко». Так, день за днем дівчатко робило корисні і добрі справи. Софійка зрозуміла, що працювати, вчитися, допомагати своїм рідним – це неймовірно приємно. І друзів стало значно більше, і жити стало значно веселіше і цікавіше.
Прошу словами добре, добре, дуже добре підтримати дії дітей, які руйнують лінь.
Буду рідним помагати, зранку соком пригощати, ліжко буду застеляти і на ліжку не стрибати, щоб роботи не добавляти. Буду їсти я охайно, щоб матусі менше прати, за одягом слідкувати, брудне в пральню, чисте в шафу, а книжкам гарненько стати і з поличок виглядати. Буду чисто підмітати, розмальовками пограти і в коробку всі зібрати. З іграшками, як пограли, на полиці поскладали.
Прошу вас продовжити речення. Знаю, лінь як перемагати, треба ліжко застеляти. Задоволення всі мають, коли діти свої іграшки прибирають. Лінь від хлопчика тікає, бо він в хаті підмітає. Добру доньку батьки мають, лінь від неї утікає, вона чаєм Пригощає. А веселощі також руйнують лінь. Тож повеселимось, порухаємось.
Робот Сава і раз, і два, і три. Робить вправи, як робот повтори. Робот Сава і раз, і два, і три. Робить вправи, як робот повтори.
Бачу, бачу, діти, наскільки ви самостійні, наскільки ви працьовиті, уважні. Тож лінь ніяк до вас не зможе причепитися, бо ви її поборете. А я з вами прощаюсь. До побачення, друзі. До слідучої зустрічі.